Акції й акційні фонди. Дозвольте повторити, одного вам не слід очікувати від спекуляцій – регулярного доходу. Інакше це може призвести до неприємних несподіванок. Багато людей отримує такі неприємні сюрпризи від акцій й акційних фондів. Вони очікували від них регулярного доходу, та ці люди не помітили, що акції значною мірою і є спекуляціями. Щоб запобігти непорозуміння, я не виступаю проти акцій та акційних фондів. Зовсім навпаки, ви навряд чи оминете акції, навіть більше, акції – базис нашої економічної системи. Усе ґрунтується на них. Без інвесторів, що надають фірмам у розпорядження гроші з метою створення нових робочих місць, подальшого вкладення інвестицій і можливостей майбутнього зростання, увесь світ, у якому ми сьогодні живемо, був би зруйнованим. Більшість робочих місць зникли б й нічого більше би не працювало. Роками я займаюся спекуляціями на акційних фондах. Незважаючи на численні помилки, у підсумку я досягнув непоганого прибутку.